Вітаю, час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Міждворовий проїзд без асфальту. Мешканці Докучаєва один дріб сім у Полтаві вже шостий рік своїми силами намагаються прокласти шлях із двору. Загорівся, коли господаря не було вдома. Будинок по вулиці Лялі Убийвовк через пожежу опинився без даху. Бійкою розпочалося знайомство нових чорних лебедів з білими господарями озера Полтавського дендропарку. А тепер про це та інше більш докладно. Проїзд через двір по вулиці Докучаєва один дріб сім у Полтаві вже шостий рік без асфальту. Місцеві самотужки періодично засипають ділянку будівельним сміттям та камінням. Міська ж влада на їхні звернення реагує лише обіцянками. Чи заасфальтують вулицю цього року, дізнавалися мої колеги.
Ми дуже просимо вас, зробіть нам дорогу достойну, щоб ми прожили скільки років, і ми мали пройти чисто, е, спокійно.
Міждворовий проїзд без асфальту. Тут псуються автівки, а про дитячі катання на роликах чи самокатах взагалі не йдеться. Полтавці скаржаться, у дворі по вулиці Докучаєва один дріб сім немає асфальтного покриття, відколи теплоенергетики проклали тут теплотрасу.
Вони ложили нові труби, тут канави були, все. Тоді вони тут ще лежали бетонні плити на тому всьому. Вони вивезли ті бетонні плити, а цю траншею засипали просто тією землею, що вироботка була. І все, і так оставили. Потім навезли сюди відходів, асфальта розрушеного десь все машинами. І оце от, отаке забили.
Ну, сюди ж так, скоро не хоче заїжджати. Машини ні одна, от уже, ну, ніхто не хоче заїжджати в оцю грязь, в оцю багнюку.
Пенсіонери кажуть, живуть в нелюдських умовах, бо вихід за хлібом перетворюється на непосильний квест.
Тут пройти не можна, тут в під'їзд не можна зайти.
Хоча б були гравієм, хоч би раз засипали. Ось по- скамейки познімали, столби познімали, закидали і е, дорогу більш не роблять. Вона ж була отака.
Щодня змушений їхати цим бездоріжжям своєю автівкою полтавець Ігор. Він каже, вже кілька років люди звертаються до підприємства «Полтава Теплоенерго» та влади міста, але їхнє питання вкотре ходить замкненим колом.
Дуже погано їздиться, дорогу не можуть зробити вже шість років. З дві тисячі дев'ятнадцятого року обіцяли, обіцяли.
Це все теплоенерго зробило.
Теплоенерго розрило і друг на друга спихають. Міська рада спихає, що теплоенерго повинні робити. Е, Теплоенерго спихає, що е, міська рада повинна це все робити. Да, люди оце страдають, живуть уже шостий рік, шостий рік.
І ніхто нічого не робить.
Заяви, звернення писали і в міську раду.
Через щорічні марні обіцянки місцеві вже зневірилися.
З ради приїжджали тут, багато людей було, фотографували. Якийсь був тут депутат, я не пам'ятаю фамілія. Він тут теж був, обіщав, розказував. Год пройшов, все на місці, все, ніхто нічого не робить.
Вони вже обіцянки дають не, не один раз і назначають і рік, і на то, в тому році обіцяли, що зроблять, і в цьому році, ну поки місць нічого не роблять.
Нагадаємо, проїзд планували заасфальтувати ще торік. Про це восени дві тисячі двадцять четвертого повідомляв журналістам телеканалів І Р Т та «Місто Плюс» начальник міського управління житлово-комунального господарства Тарас Панасенко. Нині ж в управлінні Ж К Г міста говорять, ремонт аварійної ділянки перенесли на цей рік. Його зроблять тоді, коли до неї дійде черга.
Двір по вулиці Докучаєва один дріб сім є у переліку на ремонт. Варто врахувати, що поточний ремонт доріг та проїздів у Полтавській громаді відбувається поступово, ну і відповідно до виділеного фінансування. Фінансування на ремонт доріг обмежено, тож ми не можемо е, ремонтувати всі дороги одночасно. Тому є черга і по черзі дойдемо. Цього року планується.
Тим часом в Полтава Теплоенерго повідомили, розпочали попереднє дослідження ділянки.
Виходячи з вашої інформації за вказаною адресою, сьогодні було дано доручення здійснити виїзд відповідним працівникам, які відповідають за забезпечення благоустрою, для того, щоб вивчити питання, який обсяг робіт необхідно забезпечити, чи належить ця е, ділянка до меж компетенції Полтава Теплоенерго.
Якщо з'ясується, що за благоустрій цієї території відповідальне підприємство «Полтава Теплоенерго», її заасфальтують до осені дві тисячі двадцять п'ятого, зазначив перший заступник генерального директора установи Ігор Процай.
Перехожі та автівки зупинялися, а сусіди думали, що стріляють. Так, полтавці описують пожежу, яка сталася вчора, двадцять дев'ятого квітня, по вулиці Лялі Убийвовк у Полтаві. Що говорить власник будинку, де сталося загорання та яка можлива причина? Дивіться у сюжеті.
Шифер стріляв.
Це кадри пожежі у приватному будинку по вулиці Лялі Убийвовк, вісімнадцять Б. Власник будинку Вадим Вікторович, коли сталося загорання, з дому, каже, відлучився.
Замкнула проводка на чердаку. Був я вдома, якось случилось, воно, потім пішов, отлучився, нікого не було. І пішов до дочки тут рядом на Гребінку. Коли мені дзвонять, що у вас горить, горить криша. Дом старий, двадцять дев'ятого года.
Наслідки пожежі видно неозброєним оком, розповідає власник будинку.
Криша згоріла, позаливали вдома, там, это, ну, потолки там мокрі, все, все стіни мокрі.
Ну хватить, тут і так.
Сусідка, яка проживає напроти будинку, що горів, перелякалася не на жарт.
Чую, що стріляє. Я думала, що вже то автоматна очередь, як завжди в нас була. Вот это. І я виглянула, відкрила калітку, коли дивлюся, огонь починає з криші. Два парня їхало, і вони остановилися отут. Говорить, там дом починає горіти. І він одразу почав дзвонити на пожарну.
А рятувальники викликали на місце пожежі як перехожі, так і сусіди.
Вийшли, горіло, потім визвали пожарних, визвали. Та всі сусіди, муж, жена, порядні люди, все це саме. Так що діти вже роз'їхалися.
двадцять дев'ятого квітня з сімнадцятої сімнадцять рятувальники отримали низку повідомлень, що на вулиці Лялі Убийвовк у Полтаві горить житловий будинок, розташований поряд із зупинкою громадського транспорту. За словами речниці ДСНСників області Світлани Рибалко, на місці працювали три рятувальних відділення Полтави. Ліквідували пожежу о вісімнадцятій вісімнадцять.
Знищено покрівлю на площі п'ятдесят метрів квадратних через те, що там на горищі було дуже багато спалимих матеріалів, вогонь поширювався дуже швидко по покрівлі, пошкодження оздоблення стін та стелі на площі двадцять метрів квадратних, але врятовано даний житловий будинок, там прибудови до житлового будинку також вдалося врятувати від вогню.
Причину пожежі наразі з'ясовують. Попередньо це може бути коротке замкнення електромережі, повідомила Світлана Рибалко.
Білі побороли чорних. Наталка і Петро, які мешкають на озері Полтавського дендропарку, не прийняли щойно придбаних чорних лебедів. Господарі буквально виганяли новеньких за межі озера. Як розгорталися лебедині баталії та який вихід із ситуації знайшли працівники дендропарку, знають наші кореспонденти.
Це сцена знайомства щойно придбаних чорних лебедів із давніми мешканцями пташиного озера Полтавського дендропарку – білою парою. Наталка та Петро не прийняли нових мешканців. Сьогодні чорних красенів привезли на озеро, випустили на воду. Проте білі господарі одразу ж почали виганяти новачків зі своєї території.
Працівники парку тричі повертали чорних лебедів на воду, сподіваючись, що Наталка і Петро з ними потоваришують. Проте білі все одно наполегливо боронили свою акваторію. Пару молодих чорних красенів придбали в екопарку «Ковалівка». Зробили це п'ятнадцять благодійників за ініціативою працівників дендропарку. Кошти збирали з початку квітня.
Особливо під час кладки яєць, які можуть і качок. Це є продовженням ініціативи «Подаруй місту дерево», да? Тобто ми хочемо, щоб люди в місті долучалися до таких от покращень. І от таке символічне продовження життя в парку є сьогодні з тим, щоб випустити пару нових птахів.
Зазвичай агресивна територіальна поведінка у лебедів спостерігається в період гніздування, а оскільки Наталка і Петро поки що без потомства, була надія, що все владнається, говорить орнітолог Микола Слюсар, який спостерігав за лебединими баталіями.
Скільки агресії і сили хватає у шипунів, стільки вони будуть його трошки ганяти. Ну, добре, що хоч не дійсно не б'ють, тільки відганяють. Якийсь час вони поконфліктують і все заспокоїться. Якби шипуни гніздували, о, тоді б вони і качок би повиганяли, тут би нічого не було, крім риби.
Лебеді чорного окрасу походять з Австралії, звідти їх поширили на інші материки, говорить фахівець.
Це уродженці Австралії, із-за їхнього, вони, бачите, серед лебедів північної півкулі, вони всі практично білі. І вони європейців, коли колонізували Австралію, настільки вразили своїм, ну, антиподним забарвленням чорним. Це дуже приваблювало, дуже незвичайно, бо їх почали завозити в Європу, і вони стали чисто декоративними в нас.
Після кількох намагань повернути чорних лебедів на воду та години спостережень, працівники декоративних культур перенесли пернатих на інше, третє озеро парку. Благодійники, які долучилися до збору коштів на пару птахів, теж спостерігали за процесом.
Зразу їм дали назву Наталка і Петро, символічно і Максим Макуха.
Говорять, сподіваються, що птахи адаптуються на новому місці.
Однією з мрій архітектора Вайнгорта була Лебедине озеро, якраз в дендропарку, ось тут, де ми зараз знаходимось. Тому, отримавши таку естафету, ми підтримуємо цю його мрію, і я знову долучилась до того, щоб придбати для дендропарку вже чорних лебедів.
Від імені студії ми зробили такий, ну, частинку подарунку цьому дендропарку. Мене надихнула, в принципі, ця історія. Вона така дуже казкова, цікава. Я сподіваюся, що з їх появою щось зрушиться з місця, стане трошки краще.
Чи будуть нові спроби помирити чорних та білих птахів, покаже час, говорять працівники дендропарку. Додають, поки що лебеді адаптуються на новому місці, де нема суперників та вистачає їжі. Згодом біля ставків встановлять таблички з іменами дарувальників та правила поводження з птахами. Імена ж для новеньких пернатих оберуть шляхом онлайн-голосування.
Врятували цуценят. У Кременчуці двадцять дев'ятого квітня працівники Де Ес Ен Ес витягли двох цуценят, які застрягли під плитами гаражу по вулиці Вадима Пугачова. Одного рятувальникам вдалося дістати без розбирання конструкції, а для порятунку другого знадобилися спеціальні інструменти, розповіла речниця ДСНСників області Світлана Рибалко.
Тварина опинилася в дуже вузькому просторі, всього близько шість сантиметрів між гаражами. Тож за допомогою е, спеціального інструменту, після того, як е, отримали дозвіл е, власника цього гаража, рятувальники змогли демонтувати цеглу е, та пробили бетон, е, використовуючи при цьому відбійний молоток, шанцевий інструмент та акумуляторні ножниці. Після чого змогли дотягнутися через отвір до тварини та витягти її. Працювали дуже обережно, щоб не нашкодити тварини, після чого врятовану собаку передали комунальній службі, яка опікується безпритульними тваринами.
Спеціальні краплі, нашийники, таблетки. Такі засоби захисту застосовують у Полтаві господарі тварин, щоб захистити їх від кліщів. Весна – період особливої активності паразитів. Як запобігти небезпечним наслідкам для здоров'я улюбленців – дивіться у сюжеті.
Зазвичай ми купляємо в аптеці їй каплі на холочку, а потім вже десь через тиждень надіваємо ремішок. То зараз вона без ремішка, бо в неї проходить адаптаційний такий період, а потім надінемо ремішок. Він якраз захищатиме її і від бліх, і від кліщів. Від кліщів там на п'ять місяців.
Полтавка Ольга ділиться, коли почала привчати бенгальську кішку Багіру до прогулянок, виникла потреба у регулярній обробці тварини від паразитів. Засоби захисту господарі обирають як самостійно, так і після консультації ветеринара.
Я звертаюся завжди у ветклініку до спеціалістів, щоб вони підібрали нам, який потрібен ошейник для моєї кішки, щоб він був і довготривалий, і захищав її.
Небезпека кліщів у тому, що з ними в організм тварини можуть потрапити збудники низки хвороб, в тому числі і хвороби Лайма та бабезіоз. І від того, оброблений улюбленець чи ні, залежить, наскільки швидко у нього проявляться симптоми.
Це підвищення температури тіла, блідість слизових оболонок. У тварини може змінитися колір сечі, у тварини дуже важке дихання.
Хитка хода.
Опитані нами полтавці зізнаються, захистом своїх улюбленців від кліщів та інших паразитів не нехтують.
Коли в мене була собака хаски, то там ми їм, йому давали таблетки спеціальні. Кішка у нас зараз в квартирі сидить в основному, але коли ми жили в будинку приватному, то уколи були ще.
Німецька овчарка. Це такі породи, які, скажімо так, люблять гуляти, там, бігати та особливо десь на природі. Ми промиваємо, є препарати, їх там зверху промивають.
Практикуючий спеціаліст Полтавської обласної державної лікарні ветмедицини Сергій Реміняка наголошує, регулярна обробка тварин рекомендована, але жоден засіб не гарантує абсолютного захисту.
І наскільки це по коштам. Таблетовані форми препаратів, які рекомендують, так, ступінь ефективності дуже висока. Це якщо ви постійно плануєте відвідувати лісові масиви, дачу або де-інде в ліс. Спреї, аерозолі і прочі, якими безпосередньо так, дійсно вони працюють. Нашийники, краплі на холку працюють, але, пробачте, лікарський досвід є лікарський досвід.
За словами фахівця, щоб мінімізувати ризики, після кожної прогулянки варто уважно оглядати чотирилапого друга, особливо в області вух та лап.
Це були головні події дня, які ми їх побачили, мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті І Р Т П Л U A. Залишайтеся з нами. До зустрічі. Все обов'язково буде Україна.